Сьогодні вночі товариство наші війська завдали удару по одному зенітно-ракетному дивізіону С-300 неподалік Бальбека, а також двох зенітно-ракетних дивізіонах С-400 теж поблизу Бальбека і Севастополя. Так повідомляє телеграм-канал Збройних сил України та гурмо. Зокрема, за результатами враження знищено два радари комплексів с 300 та с 400 Щодо третього радару, інформація. Поточнюється, окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів окупантів. Далі буде, обіцяють українські військові. Ну і давайте привітаємо нашому тері речника Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. З нами на живому зв'язку. Пане Сергію, бажаємо здоров'я, раді бачити і спасибі, що долучаєтесь. Слава Україні, слава збройним силам, в студії. слава героям. Ну от е, такі приємні новини е, знову ж таки. Е, хочеться, щоб ви вкотре, е, тим, хто і дотепер може не знає важливості, от е, того, що було вражено сьогодні у тимчасово окупованому Криму, розповіли. А хто Трошечки може призабув. Нагадаю, чим ось ці комплекси С-300 і С 400 важливі, і чому класно, коли вони знищуються. Ну тут є як мінімум два таких важливих аспекти. По перше, це ті комплекси, які працюють саме як знаряддя вбивства, тому що, наприклад, вони працюють за принципом земля-земля. Це, наприклад, с 300 С-400, які можуть летіти в бік одеського регіону, Миколаївщини, Херсонщини, і працюють саме на вбивство українців, тобто займаються терором, а не займаються суто функціоналом сил протиповітряної оборони. А це перший момент, і другий звичайно, це парасолька ППО, яка до фактично останнього часу існувала над тимчасово окупованим Кримом. Вона, мабуть, на Росії була одна з найкращих. Принаймні, я думаю, що ну не гірша ніж на Москві або на санкт Петербурзі, і цим до речі, окупанти завжди вихвалялися, що мовляв Крим він є авіаносцем, таким своєрідним, який ніколи не потоне. Порівняння для росіян не дуже вдале, тому що всі їх авіаносці, такі як адмірал Кузнєцов, вони дуже погано тхнуть, тому що ну в прямому сенсі цього слова вони дуже багато диму викидають і пахнуть. Але ми говоримо більш про... Глобальні проблеми Так от оця парасолька ППО вона на сьогодні знищується на тимчасово окупованим Кримом. Тобто звільняється повітряний простір для подальших дій сил оборони на знищення тих чи інших військових об'єктів, які знаходяться на території нашого українського Криму. Ну, по перше, руйнується логістика, руйнуються пункти управління, руйнується система протиповітряної оборони, те про що ми говоримо. І власне подивіться, де завдяки цим зусиллям опинився Чорноморський флот Російської Федерації. Більше того, можу навести приклад того, що, наприклад, малий ракетний корабель Циклони, який був. Потоплений у Севастополі нещодавно. Він якраз не зробив жодного пострілу калібром, але це така окрема історія. І він вже на дні. А з іншого боку, використовувався саме як елемент протиповітряної оборони, тому що ворог почув і відчув дуже багато таких втрат, саме по ППО. Що далі? Далі прекрасно розуміємо, що ці системи не зможуть впливати також як захисна парасолька на війська, що знаходяться на південних теренах, на південному напрямку, тобто не зможуть їх прикривати від тієї. Авіаційної компоненти, яка впевнений все рівно з'явиться в нашому небі, поки що не поспішаємо, не забігаємо наперед. В такій ситуації, коли йде постачання зброї, треба говорити. найголовніше цю зброю її зусилля має першим відчути ворог. Тому процес демілітаризації Криму він. Крокує він йде, і ви бачите, ці кроки є конкретними. Сьогодні більше того можу сказати, що немає на території українського Криму, тимчасово окуповано жодної я підкреслю жодної локації, де не може прилетіти українська зброя, або зброя наших союзників, якою керують українці, зрозуміло. І ця зброя долітає або на півночі, або на півдні, або на заході. Тим більше на, на, на сході, в тому числі нашого півострова, так що все йде е, за планом, але не планом так званої СВО. Більше того, завдяки цим зусиллям, так зване СВО розвернулося в інший бік. І сьогодні ми говоримо, що санітарна зона вона можлива на території Ростовської області, наприклад, Краснодарського краю, і не забуваємо про порт новоросійської. Подивіться, як звідти окупанти потікали в АЗОВ, тому що розуміють, новоросійськ не є безпечним. Сергію, у цій частині спасибі вам за роз'яснення. І е, переходячи до іншої теми, е, складової, звичайно, невід'ємної, та це облаштунок справ на морі. Сьогодні е, ранком е, чергова терористична комбінована ракетна атака і ракетна шахетна на Україну, та в тому числі і на Київ, були цілі і на область. з приводу е, Одеси і області на превеликий жаль набагато частіше. Дістається від окупантів мешканцям і міста і регіону. Областунок справ в морі, і чи виводив ворог в море ракета на сії сьогодні? Та і чи вдалося їм начить здійснювати залпи? Це окремо, ну це перша частина та підпитання, А взагалі, от про облаштунок, як про такий та от в ці днини, що є нового чи нового нічого немає. Вони за сталою своєї схеми. Тема працює. Ну, я вже трошки трошки зачепив це питання. Mm. Ворог ракетоносіями знаходиться в порту новоросійськ, але відчув небезпеку, тому що ми постійно говоримо про те, що порт новоросійськ це великий і нафтовий. Такий хаб для Росії на Чорному морі і влучання туди невідомих або відомих комарів і не лише комарів може призвести до серйозних ресурсних втрат для Російської Федерації. Це по перше, Ну і флот зрозуміло, що він почав маневрувати і розуміти в новоросійську теж небезпечно. Що зробили? Зимітували хід на Крим, хоча намагалися нас вести в оману, але всі прекрасно розуміли, підуть на Азов. Вони пішли на Азов. Зараз там знаходиться сім ворожих кораблів. Цього не було вже дуже давно, кілька днів поспіль знаходяться. З них три ракетоносії, 24 калібри. На чергуванні в чорному морі є підводний човен. До речі, саме підводний човен використовується для того, щоб наносити удари калібрами по Україні по наших південних територіях. І не лише цієї ночі нічого не робили. Цієї ночі споглядали, можливо, готувалися, роблять якісь там певні маневри. Проводять навчання в Азовському морі, найголовніше тим, що вони сьогодні займаються, але функціонал їх сьогоднішній не дозволяє. Забезпечувати суходіл не дозволяє забезпечувати прикриття тих військ, які знаходяться на півдні. Пусків немає і не було. Але сьогодні, після того як уже був відбій по усій державі, буквально за кілька хвилин пролунав знову сигнал повітряної тривоги. Ворог намагався атакувати Одещину, саме Одещину балістичними ракетами. Це попередньо іскандер М. Одна ракета. Вона на жаль. Не знищена силами протиповітряної оборони постраждалих нас. Немає. Якщо наслідки влучання були, то про це повідомлять місцеві адміністрації балістика. Це те, що не перехоплюється. Це знову таки наболіле питання. Я сподіваюся, що ті розмови, ті обіцянки про чергові петріоти. То вже й перепаде, як кажуть, півдню, і ми теж будемо перехоплювати балістику, зокрема ці іскандери, і не буде влучань, не буде постраждалих. І ну наші порти в тому числі будуть більше захищені ніж це є до нинішнього часу. Ми дуже віримо, що ці сподівання справдяться якнайближчим і скорше Сергій, щоб завершити на сьогодні наш діалог. Давайте от такою популярною словосполукою та Кримський міст. Що довкруш нього там роблять окупанти? Бо пам'ятаєте, да були свого часу історія про те, що вони якось намагаються укріплювати в якийсь звичний, незвичний спосіб і так далі, того подібне вони намагаються Робити і назовні, і е, всередині і в інформаційному полі, у тому числі так, що типу, ну, там все е, супер у них круто, супер захищено і е, нічого не станеться. Ну, якщо говорити про захист кримського мосту, то е, тут є теж цікавий нюанс. Він пов'язаний якраз з Азовом, Він пов'язаний е, з Таганрогською затокою, тому що позавчора знаєте, було атаковано буксир та баржу саме Таганрогській затоці. Е, нашими БПЛА е, нанесли шкоду, певну шкоду, е, і зараз би я не кричав про зраду, те, що не потопили. Мова була зовсім е, про інше. Проклпрокладено маршрут. Ще ніколи ми так не залітали, якраз по цьому маршруту туди по азову не працювали. Сьогодні ми бачимо, що це можна робити і знищувати такі загородження можна. До речі, використання затоплених барж. Росіяни нічого нового не придумали. Це досвід Другої світової війни, 41-го року, коли вони намагалися таким чином захищати зокрема Севастополь. Чим закінчилося для радянських військ у Севастополі? Ми прекрасно знаємо. Взагалі, все, що пов'язано з Кримом, Росією і війнами для Росії завжди закінчується. Погано, жодної війни там Росія не виграла. Ну, ми дотримуємося історичної традиції. А міст його там не було і не має бути в Керченській протоці. Пане Сергію, перед тим як подякувати вам, доповім. Що от наша з вами добра знайома і колега, мій випусковий редактор Юля Артемошенка, каже, що кримські пабліки зараз пише, що закритий кримський міст. Ну, принаймні, отака, от, от, така от інформація. Це так просто. От ремарка на фінал нашого Вони мінітурять вас. Фінал на фінал нашого діалогу, за який я вам дуже вдячний. Спасибі вам велике, що ви знаходите час і можливість бути з нами. Максимально спокійного дня. Бажаємо і до нових зустрічей. Ветеря це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південь.